Тобто всі розуміють, що це справжнє, і тут якраз відповідальність не натупити десь з певними фактами.
Угу. А це фентезі.
От, я, я про це якраз писав, але чи тобі допомагає це поняття, що в тебе альтернативна історія, якась альтернативне фентезі, тому ти можеш завжди така, ну, це ж вигадка, це ж фентезі. Крилатих також не існує. Ну. <laughs>
Так, в третій книзі у мене взагалі такий відбувається своп, тобто я беру і трошки міняю місцями події, і у мене війна Алої і Білої Троянди, вона відбувається трошки раніше і за іншим сценарієм. Менше з тим, мене це сильно не турбує, тому що моєю метою було не передати абсолютно повної історичної хронології. Тобто навіть в історичних романах автори допускають, там, наприклад, комусь продляють життя, комусь вкорочують, когось взагалі вирізають, типу, з сюжету.
Мгм.
Тобто це все одно драматичний твір. І він пишеться за правилами літератури е, загальними, за драматургією. От, і ми не зобов'язані дотримуватися прямо абсолютно точно всіх е, е, канонів і всіх-всіх дат, і всіх е, історичної достовірності. От, а тут фентезі. Мені було достатньо того, щоб той, хто знає, той впізнає, той, хто не знає, той прочитає це як фентезі. І щоб під оцим світом середньовіччя, яке я вигадую, щоб воно відчувалося реальним середньовіччям.